Вітаю вас, друзі! В ефірі «Акценти». Запоріжжя в жалобі. Вночі 2 березня ворог поцілив ракетою у житловий будинок, де мирно спали люди. Станом на зараз відомо, що загиблих 13, серед них восьмимісячна дитина. Від таких втрат дуже боляче, разом з тим потребують підтримки мешканці, яких ворог залишив без даху над головою. Про це, а також про плани на відновлення поговоримо з моєю гостею. Це директорка КП «Інститут розвитку міста Запоріжжя» Вікторія Агєнтаєва. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго вечора.
Знаю, що представники Інституту розвитку Запоріжжя були на місці прильоту майже одразу, і сьогодні в мерії була зустріч із мешканцями того будинку. Що зробили одразу і які результати зустрічі, власне, цієї сьогоднішньої?
Так, після кожних таких жахливих подій, які трапляються в місті Запоріжжя, ми через день, через два зустрічаємося з мешканцями будинку для того, щоб проговорити про ті потреби, проблеми, що турбують саме мешканців кожного будинку. Сьогодні була зустріч дуже емоційна, і це зрозуміло, тому що дуже велика трагедія, яка відбулася в нас у місті 2 березня. Проговорювали і алгоритми дій наших комунальних служб, комунальних підприємств, установ, організацій, ті виплати, які можливі для кожного з мешканців будинку, та допомога, яка може надаватися як міськими службами, так і донорами, міжнародними фондами. Тобто всі заступники прозвітували, що на сьогоднішній день виконано, на якому етапі певні види будівельних робіт, експертна діяльність, яка відбувається інститутом щодо пошкоджень. І ми повинні розуміти, який рівень пошкодження, що буде далі з будинком, чи можуть люди проживати. Тобто тільки сьогодні закінчилися оперативно-рятувальні роботи. І сьогодні о першій годині дня комісія Департаменту житлово-комунального господарства разом з мешканцями почали проходити кожен будинок, складати відповідний акт. Цей акт є підставою звернення кожного домогосподарства до управління труда і праці соціального захисту населення щодо встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи і нарахування виплат як щомісячних, як і одноразових відповідно до категорії. І цей акт надає право на звернення до ЦНАПу і отримання щомісячної грошової допомоги до відновлення будинку.
Ну, почули один одного мешканці, задоволені результатом?
Ну, ми сподіваємося, так, дуже було емоційно, ми розуміємо білі втрати, які були, але нам потрібно рухатися далі, нам потрібно спільно опрацювати, що будемо робити з будинком, кому потрібна допомога, тому що Ми, знаєте, сподіваємося, що більше таких надзвичайних ситуацій не було, але кожна з сторін зробила свої висновки. І в нас були деякі прогалини в роботі, ми погодилися з цим. Ну, надалі будемо виправляти дану ситуацію.
А що можна сказати про стан самого будинку? Чи можна його відновити, можна там проживати чи ні?
Ну, дивіться, тільки сьогодні закінчилися оперативно-рятувальні дії. Надалі експертна комісія виходить і вже буде робити певні висновки по кожному з під'їздів. Те, що попередньо на сьогодні спеціалісти сказали, що 30-40% будинку зруйновано і непридатне до житла. Після вже більш ретельного обстеження скажуть, які під'їзди можливо заселяти людей знову і проживати, а які ні.
Ну, поки що на даний момент не проживають і неможливо.
На даний момент ми не можемо сказати, що, тому що комунікації пошкоджені, газо, водо, електропостачання відсутнє в даному будинку, тому, на жаль, саме на сьогоднішній день ще неможливо проживати і сказати, ну, думаю, що день-два всі служби працюють в цілодобовому режимі і сподіваюся, що дуже швидко ми будемо розуміти, яка ситуація і стан кожного під'їзду.
Ну, і тут зрозуміло, чи безпечно там взагалі знаходитись, так як пошкоджено дуже велику частину.
Так, так. Ну, я розумію людей, які хочуть повернутися в свої квартири, кожен, який там щодня перебуває і спостерігає за оперативно-рятувальними роботами, але є ще відповідна небезпека, яку надає кваліфікацію саме експерти, чи можливо або неможливо.
Мешканці того будинку потребують десь тимчасового проживання? Не всіх ж, мабуть, роз'їхались по родичах, там, по знайомих.
Ну, дивіться, ситуація така. Кожного у нас є певний алгоритм дій всіх служб при надзвичайних ситуаціях. Розгортається намет Запорізька міська рада на сьогоднішній день до служби, яка там чергує, різні спеціалісти, звернулася тільки один чоловік, який був розміщений в модульному містечку. Ми сьогодні запропонували і звернулися до мешканців постраждалого будинку про те, що якщо буде звернення кожне окремо, ми будемо розглядати. Тому що це може бути родина, це може бути люди, для яких потрібен додатковий уход, особливі умови.
Якісь особливі умови.
Так, тому в залежності від заяв ми будемо розглядати, або це наші гуртожитки, шелтери ми їх називаємо муніципальні, або будемо звертатися до наших партнерів. Це є і профілакторія, це може бути і модульне містечко, це інші умови для родин. Тобто ми це кожне звернення будемо відпрацьовувати і звернулися до людей. Кому немає де жити, тимчасовий прихисток буде наданий.
Ну, у нас, в принципі, є такий алгоритм, тобто, якщо житло постраждало, то прихисток є можливість надати.
Так, так, обов'язково так.
Це за рахунок міста відбувається чи ви?
Так, за рахунок міста, так.
Угу.
Або за рахунок міжнародних донорів, в залежності, на який ми з об'єктів будемо поселяти.
Стосовно компенсації за зруйноване житло, на що зараз можуть розраховувати мешканці будинку і взагалі зруйнованих будинків? І це від держави чи від міста? І коли вони можуть отримати виплати і якось повернути собі житло?
Ну, є декілька моментів, да, чи декілька можливостей на компенсацію, отримання відшкодування. Ну, по-перше, запрацювала на державному рівні в нас реєстр, де ми зможемо, місцева влада на своєму рівні при наявності проєктно-кошторисної документації в цю базу даних відправляє всі об'єкти, які пошкоджені, і з держави буде виділятися кошти на відбудову тих об'єктів і тих будинків, які постраждали або зруйновані. Це в нас розроблено тільки ось нещодавно, це такий механізм. Місцева влада на сесії, яка відбулася 2 березня, були виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації і будинку по Незалежної України, ну, який постраждав 2 березня. Тобто на державному рівні ми зі свого боку, як місцева влада, зробимо весь пакет документів, щоб як тільки відбувалося відшкодування, ми були в першій черзі.
Угу.
На сьогоднішній день всі постраждалі мають право на виплати як від місцевої влади, так і від фінансова допомога від міжнародних донорів. Від місцевої влади є пільгові категорії людей, які отримають що одноразову допомогу у розмірі 15 тисяч гривень. Всі домогосподарства отримують щомісячну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень до відновлення саме цього будинку. Тобто декілька виплат, і виплати ще є на поховання, якщо є в родині загиблі. Можна, можливо, є що є одноразову допомогу отримати і щомісячно також будуть отримувати. Ті сім'ї загиблих мають право отримати. Сьогодні Анатолій Валентинович Куртєв сказав, з депутатського фонду кожній родині буде також надана допомога в індивідуальному порядку. Домогосподарству потрібно, власнику саме домогосподарства, при отриманні акту, який отримують вони завтра, післязавтра в районі держадміністрації, потрібно одразу звертатися в управління праці і соціального захисту населення і в ЦНАП про відновлення. Також потрібно в Дії зазначити і зафіксувати свою заявку щодо зруйнованого будинку. Не виключаємо ще й можливість подання заявки на 1580, це наш кол-центр, і в 102 про те, щоб зафіксувати саме зруйнування будинку внаслідок злочину Російської Федерації.
Про державні виплати, що відомо, є якісь терміни, коли вони розпочнуться, чи це після війни планується?
Ні. На жаль, невідомо, так.
Невідомо.
І наша область, і місто Запоріжжя знаходиться в червоній зоні, в зоні активних бойових дій, тому це дуже складно і важко взагалі або відбудовувати, або здійснювати якісь будівельні роботи.
Угу.
І щодо допомоги, фінансової допомоги міжнародних донорів. На сьогоднішній день ми в контакті з трьома міжнародними донорами. Це People Це чешська громадська організація, яка через партнерів НГО ЄС в суботу, в неділю вже почала реєструвати домогосподарство. Зареєстровано вже 47 сімей, які отримують по 6600. Наступні вихідні одноразово.
Це щомісяця чи одноразово? Угу.
Фонд Адра також буде надавати. У них є певний алгоритм. Вони видають 6600 на людину. Тобто це така допомога, яка видається одразу після настання надзвичайної ситуації. Фонд Карітас, ми вже працювали в минулому році з усіма іншими постраждалими будинками. В грудні місяці вони надали нам звіт, виділили допомоги на проведення ремонтних робіт на суму 17 мільйонів гривень. Тобто Карітас буде видавати кошти на відновлення і на ремонтні роботи, і окрім ще 6600 на кожне домогосподарство.
Угу. Ну, на жаль, це не перший такий будинок, зруйнований ворожим вогнем. Як оцінюються наслідки руйнування в Запоріжжі на даний час? Можливо, вже є перерахунок на кошти, там збитки, які... Чи такого не ведете рахунку?
На жаль, ні. Ні, тільки сьогодні закінчилися оперативно-рятувальні роботи, починається тепер експертна комісія, тому в найближчі дні буде відомо.
Угу. Ну, я маю на увазі про всі будинки, які постраждали від ракет.
Про всі є, по кожному там окрема сума, окремі взагалі види робіт. Тобто, так, на сьогоднішній день ті об'єкти, які постраждали в будинку 8 в минулому році, є інформація.
Відновлення всього цього – це і колосальна робота, і це великі фінансові вливання. Я знаю, що у цьому плані маємо сподівання на міжнародну спільноту. І от нещодавно відбулася у Варшаві виставка руйнації, здається, експозиція рішень.
Rebuilding Ukraine, так.
Так. І Запоріжжя там представили також. Розкажіть, будь ласка.
Так, ми відвідали цю виставку. Я вважаю, що вона була дуже ефективною. На цій виставці були запрошені громади. З України було 17 громад, які взяли участь у цій виставці, і більше 300 представників іноземних компаній, посольств, фондів, донорських організацій, які були запрошені і комунікували з громадами. Була такий формат, що громади презентували, що ми за громада, які в нас руйнування, які пріоритети на найближчі, роки. І компанії пропонували ті чи інші механізми співпраці. На сьогоднішній день така найактуальніша, і я думаю, що ми будемо практикувати, це експортні договори, коли роботи виконуються міжнародними компаніями, а сплачує за них держава, резидентом якої є компанія. Ну, наприклад, компанія з Італії, то саме країною італійським урядом сплачуються ті чи інші роботи, а виконуються вони в Запоріжжі. Тобто в нас є контакти з італійцями, з Данією, з Францією, з Німеччиною, і наразі в нас етап перемовин.
Погодження тих чи інших об'єктів. Я сподіваюся, що в найближчий час ми будемо мати вже такі результати, що можна буде показати. Але хочу зазначити, європейці всі говорять нам про те, що коли закінчиться війна, ми будемо у вас. І нас це і тішить, і сподіваємося на підтримку, але ми говоримо про те, що потрібна допомога саме сьогодні.
Ну, тобто, поки що це все на рівні обговорень і опрацювання певних алгоритмів дій.
Так, але це алгоритми, підготовка документів.
Але ж війна триває.
Війна триває. Ну, ми не покладаємо рук, вся підготовча робота виконується саме зараз. Які об'єкти, які об'єми, проєктно-кошторисна документація за рахунок. Тобто є певні види робіт, які місцева влада повинна підготувати. Об'єкти передати з однієї там власності в іншу, щоб ми дійсно взяли його на баланс, щоб ми мали відповідні правовстановлюючі документи. Це теж дуже важливо. І цю роботу ми виконуємо.
Запоріжжя може розраховувати, ну це сума конкретна, чи це на що можемо ми, власне, розраховувати?
Ну, ми можемо розраховувати на відбудову.
Як можемо планувати?
Ну, те, що ми проговорюємо зараз із міжнародними донорами ВКБ ООН, це ремонт приміщень комунальних гуртожитків, де ми можемо розселяти людей і надати більше прихисток всім, хто потребує.
Угу.
Це і будівництво житла. В нас є земельні ділянки, які ми пропонуємо для будівництва саме вже багатоповерхових будинків. Це відновлення тих 9 багатоповерхових будинків, які повністю знищені. Це є інвестиційні проекти щодо логістики, транспортної розв'язки. Це є наша реабілітація, один із компонентів і стратегічних пріоритетів на наступні роки. Ми розуміємо, що люди будуть повертатися з війни, і військові, і не військові, і їм потрібна буде допомога. І геріатрія, людей поважного віку, дуже похилого віку, дуже велика кількість людей. Інфраструктури, на жаль, у нас немає. І момент туризму і рекреація, як острів Хортиця, також європейцям дуже цікаво.
Ну, це ви про те, що як має виглядати потім вже Запоріжжя, так, коли ця відбудова розпочнеться, але ну, ми розуміємо, що для цього має завершитись війна, або воєнного стану має не бути, чи можливо, лінія фронту має відсунутись від нас.
Так. Так.
Чого чекають?
Можливо, лінія фронту відсутня, тому що якщо ми говоримо аналогічно про інші області, наприклад, Дніпропетровська область, вона не є в червоній зоні і немає активних бойових дій, і в них програми навіть на державному рівні відкриті для них.
Угу.
Для Запоріжжя, на жаль, закрито. Тому якщо буде лінія фронту відсунута так в сторону Росії, я думаю, збільшений цей відстань до активних бойових дій, то ми можемо розраховувати на Проекти, ну, може бути, невеликого будівництва, так, але реконструкції, я думаю, так.
Ну, інших варіантів, я так розумію, від нас це не залежить.
Немає. Ні.
Тобто там чітка позиція, що ми маємо не...
Так, все, що залежить від місцевої влади і від всієї роботи, ми її оперативно виконуємо і готуємося, тому що ми вже знаємо вимоги донора, ми розуміємо, які будуть потрібні документи, які алгоритми.
Угу.
Це все наразі приймаємо або сесійні рішення, або на рівні вже управління департаментів.
Підраховували, скільки коштів на це потрібно?
Наразі ні, тому що сума завжди збільшується, по кожному окремому об'єкту є суми, сумарно ще ні.
Ну, чи зможемо ми йти цим шляхом перебудови самотужки без того, щоб розраховували на міжнародну спільноту? Вистачить у нас сил, ресурсів на даний час?
Міжнародна спільнота нас підтримує. Ми навіть не розглядаємо таку можливість, що нам прийдеться все робити самостійно.
Угу.
Ми ще теж повинні розуміти, що ми в червоній зоні, реєстри не працюють, бізнес перереєстровується дуже-дуже швидко в інші області. У нас податків немає, у нас бюджет не наповнюється, а витрати з кожним днем все більше і більше. Тобто ми тільки спільно з міжнародними партнерами і з державними програмами зможемо подолати наслідки. Самостійно це буде дуже вкрай важко.
Ну, міжнародна допомога, вона взагалі відіграє зараз значну роль у нашій війні. Це і зброя від міжнародних партнерів, і будівельні матеріали ті ж самі, які використовують для відновлення житла, хоча б щоб якось його привести до ладу, і гуманітарна допомога.
Так.
Наскільки суттєва взагалі міжнародна підтримка зараз, наскільки ми її відчуваємо як прифронтове місто?
Ну, для мене, як керівниці комунального підприємства, який займається так, комунікацією і отримаємо гуманітарну допомогу на наш склад, координуємо діяльність. Ми не видаємо гуманітарну допомогу, координуємо. Дуже суттєва допомога. Донори і фонди, і місцеві громадські організації. Одразу навіть в п'ятницю я там з другої ночі почала комунікувати, всі одразу відповідають, і гігієна, і продукти харчування, і одяг, і там ковдри, постільна білизна, евакуація. Одразу всі вранці вже були на місці. Тобто хто вночі, хто вранці, всі розуміють, що тільки спільно ми зможемо допомогти.
Ну, яких напрямків взагалі стосується ця допомога? І чи всі у нас закриті напрямки? Можливо, хотілося б ще. Ну, я розумію, що відбудова, так, це хотілося б пріоритетно, але...
Так, це пріоритет, так, це соціальне житло, відбудова житла, це такий головний, головний пріоритет.
Угу.
І Анатолій Валентинович завжди зі всіма донорами каже, дайте нам, будь ласка, будівельні матеріали, пробудуйте там чи зробіть реконструкцію тих приміщень, нам потрібно розселяти людей. Так, це проблема номер один і потреба нашого міста. Є в нас потреба і в аварійних автомобілях, і в аварійно-рятувальних спецтехніка, так, і для комунальних, тому що ми бачимо, що більше 10 одиниць щоразу, щодня працюють, і техніка має Так, знаєте, властивість ламатися і виходити з ладу, тому да, нам дуже-дуже потрібна ще й спецтехніка.
Спецтехніка ви маєте на увазі? Угу.
А також медицина, реабілітація, певні види обладнання, яке потребує саме специфічного вже догляду за тими чи іншими пацієнтами. Ну, продукти харчування, гігієна, щось таке, що ми швиденько, то я думаю, ми справляємося з цією потребою. Всі заявки, які надходять, ми оперативно відпрацьовуємо.
Ну, з приводу спецтехніки, що можна зробити? Ви звертаєтесь до тих, хто може допомогти.
А вже ж. А вже ж звертаємося. Кожного дня, я не знаю, там 3-5 листів, в залежності, як швидко підписують Анатолій Валентинович, але мінімально 5 ми відправляємо до міжнародних донорів. Зустрічі. Сьогодні ПРООН приїздили, там розглядають можливість допомоги комунальному підприємству «Кобра» і надзвичайним ситуаціям, і безпечне місто. Кожного дня з кимось з донорів ми в контакті. І до нас приїздять і ЮНІСЕФ, і ООН, переглядають і наші укриття, допомагають. Дуже велика кількість проєктів. Не завжди ми чесно проговорюємо і розказуємо про це, тому що інколи це етап домовленості. В них трошки навіть більше бюрократія, аніж у нас. Для того, щоб...
Ну, звітність у них теж має бути.
Так.
Це ми все розуміємо. Дякую вам, пані Вікторія, що ви завітали сьогодні до нас. Роботи багато ще попереду, сил вам і натхнення, і часу, щоб встигнути все.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.
Ми спілкувалися з директоркою КП «Інститут розвитку міста Запоріжжя» Вікторією Агєнтаєвою. А я ж бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Бережіть себе і хай щастить. До зустрічі.